Ми долучаємо наших гостей: Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування, а також Сергій Євтушок, народний депутат, який представляє позицію фракції «Батьківщина» у Верховній Раді. Панове, мої вітання вам.
Вітаємо, доброго дня, слава Україні.
І героям слава.
Героям слава.
Пане Михайле, давайте розпочнемо розмову із вами стосовно ухвалення легалізації медичного канабісу. Розкажіть, будь ласка, яким чином регулюватися буде його вирощування і потім подальший обіг?
А, значить, регулювати, ще раз я вам дуже вдячний, що ви зробили уточнення, що ми йде мова тільки про медичний канабіс, про ці пострадянські або радянські забобони, які сьогодні закидались в залі, що це Колумбія, що це наркотики. Ну, по-перше, ООН давно вже визначив, що медичний канабіс не є наркотиком, і Україна, до речі, ратифікувала це ще в дев'ятнадцятому році. Значить, регулюватись буде медичний канабіс дуже просто. Перше, він має вирощуватись, сировина для медичного канабісу має вирощуватись тільки на закритому ґрунті. Кожне суцвіття, з якого береться тетрагідроканабіол, буде мати джі пі ес-трекер. Тобто Національна поліція буде відслідковувати кожне суцвіття, не тільки приміщення, а кожне суцвіття під час, коли воно цвіте, і під час транспортування на переробку. А також там має бути обладнання відеоспостереження на всьому шляху від вирощування до е, місця, де буде воно перероблятись в медичне, е, в медичну речовину. Що стосується вже безпосередньо ліків, вони будуть відпускатись тільки за електронним рецептом, тільки персонально лікарем, і контролюватись це все буде за системою електронного здоров'я, де є облік всіх рецептів, не тільки на медичний канабіс, а взагалі там є облік всіх електронних рецептів. Там дуже важко буде лікарю порушити закон, бо відслідковується, ну будемо так казати, кожен міліграм, кому виписаний, на підставі чого виписаний. І ця людина, вона буде ідентифікована, бо в нас є верифікація всіх медичних реєстрів електронного здоров'я, вони всі верифіковані з іншими реєстрами. Тому тут, що стосується контролю, як кажуть наші колеги з європейського, з європейських країн, де це вже давно не побоялись, що їх наз-, хтось назве Колумбією, вже давно легалізували медичний канабіс. Сполучені Штати, Канада і європейські країни, вони це все легалізували, і там навіть менш жорсткіший контроль, ніж визнано в цьому законопро-, ну, ще законопроекті, бо ще його має підписати президент України.
Так. А, дякуємо. А, пане Сергію, до вас от питання коротеньке. Поки що одно, одне, одне слово скажіть, ви проголосували, так чи ні?
Я проголосував червоною кнопкою.
Червоною кнопкою. Добре, а чому ви проголосували червоною кнопкою?
Тобто проти.
Чи не влаштовують, я так розумію, вас от аргументи, які зараз пан Радуцький навів? Що вас не влаштовує? Чому вам не подобається цей законопроект?
Ну, ми мали ряд е, виступів у сесійній залі, лідер «Батьківщини» Тимошенко про них акцентуально говорила. Крім того, що назва відповідає е, правильним підходам, е, текст точно не відповідає. Тому е, очевидно, що нам потрібно дати і хворим, і військовим е, ліки на основі канабісу, але в той же час мова в законопроекті йде не про застосування про медичний канабіс, а мова йде про вирощування, мова йде про переробку і експортування. Хто проконтролює в державі ці речі, ну, велике питання. Ми вже контролюємо обіг сигарет, ви знаєте, сигаретна мафія, ми вже контролюємо обіг і горілки, і спирту, і все інше. Тому о, тут ряд ризиків великих. Більше того, постанова триста двадцять четверта уряду України, е, уряду Шмигаля дає чітку можливість, адже там вже є два препарати в цій постанові, а, які можна застосовувати е, хворим, і в тому числі військовим, зроблених на основі канабісу. На жаль, наш уряд і не закуповує, і не впроваджує цих програм, і не допомагає, але е, натомість намагається зробити в цьому контексті лише країну, де будуть вирощувати, е, так би мовити, коноплі, і нібито назвавши це е, медичним канабісом.
Так. Пане Сергію, дякуємо.
Більше того скажу, що Більше того скажу, у нас в суспільстві абсолютно контроверсійне ставлення до цього питання. Духовні лідери Всеукраїнської ради церков категорично засудили. І зараз, в цей час, коли ми маємо надпроблему з війною, впроваджувати такі закони, ну це трішечки виглядає
Так,
Угу.
дуже дивно.
пане Сергію, ну ми можемо надати слово представникам духовенства стосовно того, одобрюють вони чи не одобрюють дану законодавчу ініціативу, тому давайте спілкуватися вже в полі нашої, так би мовити, телевізійної компанії.
Почули.
Пане Михайле, що ви можете сказати от на репліку пана Сергія стосовно того, що у нас достатньо в країні законодавчого врегулювання, зокрема, це і постанова від Кабміну?
Перше, ну дивіться, з приводу як то, да.
Угу.
Дивіться, перше, хто як контролює, я би почав з того. У нас вже, коли там е, е, виступали лідери дуже поважної фракції, е, які були проти цього закону, вони там казали, якщо це і робити, то тільки в закритому випадку, закрите державне підприємство, яке має бути закрите, ніяких відкритих торгів і нічого іншого, і воно має контролювати. Вибачте, ми вже контролювали продаж зброї, і сьогодні літаки, на щастя, це не наш уряд робив, але літаки Ту, які сьогодні запускають по нас крилаті ракети і самі ракети, ми вже колись контролювали державою, а вони всі чомусь опинились в країні агресора.
За гроші, я ж не кажу, що хтось подарував, але продали. Але це нікого не хвилює, да? У нас головне це сьогодні коноплі. Що стосується постанови, дійсно ця постанова є. Постанова недолуга чому? Сьогодні в світі є тільки два препарати зареєстрованих. Один коштує дев'ятсот доларів, другий двісті двадцять євро. Скажіть, будь ласка, скільки громадян України дозволить собі такі препарати, чи скільки може уряд воюючої країни сьогодні собі дозволити е, закупити таких препаратів, якщо ми знаємо, що тільки за офіційними оцінками це приблизно два мільйони громадян України потребують лікування препаратами на основі медичного канабісу, а за основами громадських організацій, пацієнтських організацій це приблизно шість мільйонів. У мене питання, у нас є гроші на це, а коли це буде вироблятись в Україні, так, дійсно, в законі є, йде мова і про виробництво, але вона йде мова не про виробництво, вибачте, марихуани, як там казали, покурити, да? А йде мова про виробництво суто медичних, медичного препарату на основі канабідіолу, і у зв'язку з тим, що він буде вироблятись в Україні, тому його ціна точно буде і не двісті двадцять, і не дев'ятсот. За ну, такими дуже-дуже початковими оцінками це буде ну, в межах там двохсот гривень. Да? дев'ятсот доларів і двісті гривень. Ну, давайте побалакаємо ж про постанову, яка не може працювати навіть двадцять першого року, коли був ковід. Цю постанову терміново приймали, бо онкохворі вимагали цих препаратів. Але виробники цих препаратів навіть відмовились реєструвати цей препарат в Україні, розуміючи, що тут нема ринку для препарату по дев'ятсот доларів за одну упаковку. А, наприклад, онкохворі можуть вживати ці препарати шість, вісім, десять місяців. Звідки на ці препарати взяти гроші дев'ятсот доларів? Друге питання, що стосується е, можливості експорту. Де в законі я хотів би побачити слово експорт. Там навпаки стоять заборони десятирічні, поки не буде насичений український ринок, ніякого експорту бути не може. І це було погоджено і з Радою національної безпеки України, і з багатьма правовими структурами. Тому, знаєте, я розумію, що є якісь суперечки, все, але ну, я би хотів відповідати на аргументи, які притомні, а не на аргументи, що ось Україну зроблять Колумбію. Чомусь тисячу років нараховує історія України по коноплярству. Україна, до речі, має тисячорічну історію виробництва конопель, якби не радянські закони, які...
Михайло Борисович, є аргумент один.
Якби радянські закони, вибачте, я вас не перебивав, пане Євтушок, а, якби не радянські закони, які довели норму нуль нуль вісім, для технічних конопель. Да? А це означає, що в нас лабораторні, лабораторне обладнання має норму нуль нуль дев'ять. А скажіть, будь ласка, ну то що це як не кормушка була в Радянському Союзі для е, міліціантів, радянських міліціантів, щоб е, можна було прийти і сказати, а в тебе нуль нуль дев'ять, а норма нуль нуль вісім.
Угу.
Да? Оце кормушка, оце е, злочини.
Пане Михайле.
І тут я...
Так.
Да, прошу.
Пане, шановні друзі, у нас просто небагато часу. Так, я хочу дати ще можливість пану Сергію відреагувати і потім ще вам, щоб був якийсь
Ну, є один аргумент.
Так.
завершений діалог. Так, будь ласка, коротко, пан Сергій, по факту,
Прошу.
Так, наша, наша позиція...
і, так, і потім пан Михайло. По хвилині.
Так, наша позиція дійсно, е, вважаємо ми, що унітарне державне підприємство мало би можливість виготовляти і контролювати ці всі речі. А інтегровані приватні компанії, інтегровані в світові наркокартелі, це абсолютно дурня. Це раз. По-друге, я Михайлу Борисовичу нагадаю е, стосовно двох препаратів. Коли у нас був ковід, який ви згадали, міністр Ляшко став міністром тільки тоді, коли сам поїхав і знайшов щеплення і привіз в Україну. Що заважало владі, уряду, адже це їхня робота, поїхати так само е, авторизуватися і е, е, дати можливість виписувати, закупити. І третій, самий вбивчий аргумент. Не дев'ятсот доларів, Михайло Борисович, а одна упаковка за нашими дослідженнями коштує двадцять п'ять доларів. Без проблем закуповуємо. Більше того, ми можемо звернутися до держав, які е, мають ці ліки на основі канабісу, такі як Канада. Вона допомоги нам дала би безкоштовно, як надає одяг, як надає інші речі гуманітарні.
Так, час. Час. Почули. Пане Сергію, почули.
Тому, ну, не такі собі аргументи.
Муз... Добре, пане Михайле, хвилинка вам і будемо завершувати. Дякую.
Да. З кінця, пане Сергію, вам ніхто не заважає звернутися до уряду Канади, тільки ще раз я вас прошу, не плутайте дві речі. Медичні препарати, зареєстровані фонд еф ді ей або і ем ей, які їх два в світі, і там дев'ятсот і двісті. Про двадцять п'ять доларів, то, що ви кажете, ви кажете, ви, вибачте, я не відвідую магазини з рекреаційним канабісом, е, да, там дійсно шишки, чи як вони, медвежата, печиво можна купити за двадцять п'ять доларів. В Канаді я з вами згоден. Але медичних препаратів по двадцять п'ять доларів в світі не існує, їх всього два існує.
Почули.
Тому прошу дослідження, все ж таки е, зверніться до більш грамотних консультантів, це
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам.
прохання. Звернутися до уряду Канади вам ніхто не заважає.
Дякуємо.
Почули. Пане Михайле, пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що долучились.
Про легалі... Про легалізацію медичного канабісу в Україні говорили разом з народними депутатами Михайлом Радуцьким та Сергієм Євтушком.